Сьогодні пані Маргарита персонально побувала на різних об'єктах, які є в Одесі, а в тому числі ми були в шпиталю, ми нагороджували наших поранених хлопців. Пані Маргарита розповіла, що в Сарагосі, наприклад, в шпиталю наші українські воїни теж проходять і лікування, і протезування.
Admiramos la valentía y el coraje de todos los ciudadanos de Ucrania.
І я хочу сказати, що ми в захваті та з захопленням дивимося, спостерігаємо за хоробрістю та сміливістю усієї України, усього народу України.
Quiero decir que para mí ha sido particularmente emotivo visitar ahora hospital, soldados ucranianos heridos, pero con la fuerza y el valor de a su gran país.
Я хочу сказати, що особливо для мене було важливим бути у госпіталі та бачити цих поранених вояків, які боронять і боронили свою країну. Моя основна місія, наша головна мета – це передати народу України те, що Іспанія знаходиться поряд з Україною, поруч з Україною, і що буде її підтримувати як Іспанія, так і решта країн Європи.
Y esta visita fundamental compromiso España, es el compromiso de todos los países de la Unión Europea y la OTAN Ucrania.
Ми обговорили чергові пакети допомоги від Іспанії, які ми, наші Збройні Сили України отримують для посилення нашої спроможності. Я хочу сказати, що коли росіяни почали використовувати тактику терору проти цивільних об'єктів, об'єктів інфраструктури, намагаючись нас з вами занурити в темряву і в холод, то першими на наш заклик про посилення протиповітряної оборони, першими відреагувала якраз Іспанія, і було перше рішення оголошено в Брюсселі про те, що нам нададуть системи «Хаук» двадцять три, це системи протиповітряної оборони, і зараз йде підготовка тих систем, і незабаром ми їх отримаємо саме від наших іспанських друзів.
Це є війна, розв'язана Путіним, і це є особливо жорстока та несправедлива, незрозуміла війна, розв'язана у двадцять першому столітті.
Que dejar muy claro que esta guerra tiene un único culpable, que es Putin, y es una guerra especialmente cruel e incomprensible en el siglo veintiuno.
Вже дев'ятий місяць ведеться ця війна, і успішно з точки зору поступової деокупації тих земель, які вони захопили з двадцять четвертого лютого цього року. Так, дійсно, нам допомагає весь цивілізований світ, і ми дуже цінуємо цю підтримку, вона нам важлива. Зброя, амуніція, санкції, політичний тиск, економічна допомога і так далі, і так далі.
De la Unión Europea y OTAN, porque creemos que la causa de Ucrania es la causa justa, la causa de la paz y de la libertad.
Будемо підтримувати цінності України, це демократичні цінності, це цінності свободного світу, та ми її підтримуємо.